Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Справжній трилер на півночі області. Селянин порізав своїх земляків, лишив їх помирати просто в будинку. А після скоєння розправи ще й поприбирав у помешканні, щоб ліквідувати сліди злочину. А саме знаряддя убивства закопав неподалік села. Скалічені тіла чоловіків виявили односельці. У той же день поліція затримала різника. На Володимиреччині взяли під варту селянина, якого підозрюють у подвійному вбивстві. Техніка розправи шокувала навіть досвідчених криміналістів.
Вказані жертви, значить, були з перерізаними горлом, і в кожного, значить, в одного з них на шиї була мотузка, тобто явні сліди удушення, і в другого, в господаря будівлі, також були сліди удушення. Тобто було видно, що злочинець діяв дуже зухвало.
Начальник управління кримінальної поліції області Сергій Волков особисто виїздив на місце вбивства. У будинку, в якому кат відібрав життя господаря та його гостя, все було ретельно прибрано. На підлозі навіть каплі крові експерти не могли знайти. А убивця переживав, що його знайдуть, тож хотів сховати усі речові докази, але у чомусь таки не допрацював.
Було все прибрано. Значить, факту того, що вони вживали алкоголь, чи була якась п'янка в господарстві, також не зафіксовано було, так як все було прибрано. Будинок, підлога була чиста ідеально, фактично кров знаходилась тільки під самими жертвами. Виявили там же на місці події також і тряпку в грубі, правда, вона була не спалена ще, але вона була вся в крові, що говорила також про те, що даною тряпкою прибиралась підлога.
Оперативники опитали місцевих жителів. Люди розповіли, що в цій хаті часто збиралися неоднозначні особи та безбожно пили. За зібраними фактами, через кілька годин знайшли і підозрюваного у розправі в сусідньому селі.
На одязі його були каплі крові виявлені, ну, візуально. І це говорило про те, що дана особа могла скоїти дане вбивство.
36-річний селянин у скоєному не зізнається. У нього є дружина, діти. У минулому проблем із законом не мав. Які мотиви могли керувати підозрюваним під час скоєння розправи з особливою жорстокістю, поки загадка і для самих поліцейських.
Зізнавальних показів не дав і після того взагалі говорив, що тільки буде розмовляти в присутності адвоката. Мотив там був один, скоріше все, це була під час розпиття спиртних напоїв. Так як ми його коли зустріли, він знаходився В дуже сильній стадії алкогольного сп'яніння.
Загиблому господарю обійстя був 61 рік, його убитому товаришу – 43. Особу, яка підозрюється у подвійному вбивстві, нині тримають під вартою. Тепер його перспектива – в'язниця на все життя.
За скоєння подвійного вбивства, значить, підозрюваному загрожує довічне покарання.
Ну а далі шокуюча історія про хворі ревнощі. В Дубровиці молодому хлопцеві нападник завдав до 30 ножових ударів по тілу. Дочекався він свою жертву у під'їзді та з особливою ненавистю покалічив ножем. У непритомному стані потерпілого знайшов мешканець будинку, де відбулася розправа. Медики, які приїхали рятувати хлопчину, сумнівалися, що той взагалі виживе. На тілі не було живого місця. Іван повертався додому від коханої на світанку, припаркував авто біля будинку та зайшов у під'їзд. Там на нього вже чекав нападник із кухонним ножем. Іван не встиг навіть зреагувати, його повалили на землю, почали різати та бити ножем.
Почувши це, сусід будинку, значить, в якому він проживає, вийшов з квартири. Значить, йому вдалося стягнути нападника з потерпілого. Після цього він і на нього з ножем кинувся, і сусід, відійшовши в сторону, але не завдав йому ніякого удару, <clears throat> після цього втік з місця події.
Місцеві медики були шоковані такою кількістю ножових поранень. Прогнози ніхто не робив, адже стан Івана був надто критичним. Тим паче молодий чоловік має тяжку недугу – ниркову недостатність.
Привезли о 5 годині ранку 4 числа у важкому стані, з значною крововтратою, у стані шоку. Бо там була крововтрата велика і ну, десь в районі майже 2,5 до 3 літрів крові. Коли йому якраз то нанесли поранення, він мав цей день їхати для гемодіалізу. В Сарнах у наш район обслуговується.
Дубровицькі поліцейські за фактом замаху на вбивство відразу відкрили кримінальне провадження і розпочали пошуки нападника. Вже за добу його встановили. Різнику 24 роки, проживає у селі Мочулище цього ж району. Він зізнався слідчим, що у такий радикальний спосіб хотів позбутися суперника, з яким зустрічалася дівчина його мрій. При цьому чоловік детально готувався до злочину, захвативши з собою кухонного ножа і вичікував жертву біля під'їзду.
Коли потерпілий зайшов в під'їзд, він зненацька накинувся на нього, значить, з ножем і став наносити удари. В принципі, потерпілий, він сам є інвалідом. <clears throat> Опору як такого фізичного дати, того що через фізичні дані він за нього слабший, опору йому ніякого не міг дати, і тому той зухвало, сидячи на ньому, просто вбивав його ножем.
У поліції розповіли, що негідник вже кілька років добивався уваги дівчини, але взаємності так і не отримав. Це його розлютило настільки, що вирішив убити суперника.
Коли вона постала зустрічатися з Іншим хлопцем, значить, в нього, напевно, виник на почві ревності і мотив, щоб з ним розправитись.
На тілі потерпілого медики знайшли до 30 ножових травм. Кажуть, цей хлопець дивом вижив.
Ножові поранення по всьому тілу, органи пошкоджена легеня, пошкоджена печінка. Йому і пощастило, але він вижив завдяки тому, що надана ургентна допомога на місці районної лікарні, на місці зразу оперативно під час травми, що його помітили сусіди і його доставили в лікарню. Якби не було помічено, було б зовсім інша картина.
Скільки часу ще буде Іван під наглядом медиків, поки невідомо, враховуючи його пожиттєвий діагноз. Ризики лишаються високі, хоча стан хлопця наразі є стабільний. 24-річній особі за скоєння замаху на вбивство загрожує 15 років тюрми. Більше як півсотні копів затримували злочинне угрупування, яке викрадало елітні іномарки по всій території України. Чергові спроби угонів сталися в Здолбунові. Власник оперативно повідомив про злочин, чим допоміг затримати крадіїв. 60 працівників Нацполіції, два квадрокоптери і літак цивільної авіації. У такому складі рівненська поліція ганялася за автокрадіями. На світанку здолбунівські співробітники отримали сигнал від власника «Тойоти», як щойно його авто було викрадене. Через годину потерпілий виявив ще одне зникнення свого позашляховика «Тойоти Land Cruiser». Поліцейські розгорнули масштабну операцію по затримці крадіїв. У небо здійнявся літак, залучилися два квадрокоптери та більше півсотні особового складу.
Ними виявилися жителі Черкаської області. При них були виявлені деякі предмети, які вказували на їхню злочинну діяльність.
Затримані уже тривалий час були під спостереженнями працівників органів Нацполіції. Вони належать до незаконного злочинного угрупування, яке тривалий час скоювало злочини на території 5 областей України. Зокрема, злочинців цікавили елітні іномарки.
На даний час дані особи затримані працівниками Здолбунівського відділення поліції в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішується питання про оголошення даним особам про підозру та обрання запобіжних заходів.
У Рівному водійка тролейбуса збила пішохода на зебрі. Тролейбус «Шкода» курсував за третім маршрутом. Неподалік автовокзалу сталася ця ДТП. Очевидці повідомили, що за кермом тролейбуса була 45-річна Ольга, а постраждалий – це пенсіонер, якому 60 років. Його звати Володимиром. Чоловік переходив дорогу на пішохідному переході. Із черепно-мозковою травмою швидка допомога забрала пенсіонера у лікарню. Обставини цієї автопригоди поліція ще з'ясовує.
Відомості за фактом дорожньо-транспортної пригоди внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Минулі вихідні були насичені злочинами та нещасними випадками. Я вам зичу берегти себе та своїх рідних і, попри надвисоку аморальність у суспільстві, виховувати у собі людей. До зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.